Повно сидять і не по одному. Жужжать. Бризкаємо оперкотом по 150 мл на гектар, так, щоб точно взяло. Така пшеничка стоїть і приходиться, блін, її толочити. Ну багато, багато. Як в тому році було взагалі, чепуха її. О, то в цьому багато. Пройшло 2 дні з моменту оприскування, то вже ні сидять, ні жужжать, отжужіли. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І продовжуємо наші літні справи, літню роботу. Займаємося поки що тільки тюкуванням, тому що в основному вже по полях відбризкалися. Зараз з'явилася проблема по пшениці, появилася кузька. Та добре, приїхали. Сьогодні в нас тут природні сінця. В рік у рік ми тут тюкуємо, трава хороша, все ні бур'янів, вони за ним доглядають. Для корів, для теляток. Тут, ну дивіться, ну, бур'янів нічого поганого немає. Якщо є, то воно там де-не-де кущиками складено, тоді воно спалюється і не залишається від нього ніяких слідів. На дворі неймовірна спека, сьогодні в холодку 30 показує, але на сонці всі 35, я думаю, 38 є точно. Працюємо МТЗ, тому що ЮМАЗик у нас трошки дав збой, наша роботяга, де щось у нього у промежутці захрускотіло, затріщало, і все, на тому його робота закінчилася. Так, зараз розкладемося, я дужче вам розкажу. Так, на природній сіно треба трошки піджати винти, щоб воно було хороше, тому що Чим погано тюкувати природне сіно, тому що воно слизьке і тюки потім в кінці вилазять або кождробаті, або нерівні через те, що така специфіка цього сіна, що його важкувато тюкувати. Або треба дужче зажимати, або швидше йти, щоб тюки були краще набиті, бо якщо тюк слабо набитий, він в кінці виходить, ну, не зовсім некрасивий, неакуратний. Там писали колись, чому може бути нерівний тюк, ну може бути тюк нерівний, там, де це бачите, нитки пішли, там, де їх подає з бухти, може бути протерта пластина прижимна, і нитка дуже легко подається. І тоді, коли голки йдуть на зав'язку, воно, ну, нитку для себе подає, ну, в необмеженій кількості. Через це може бути те, що нерівномірно йде нитка, і має бути одна дужче натягнута, друга слабше. Також можна подивитися до вил. Може бути таке, що вила вже дуже сильно відпрацьовані, ті, що подають сіно, солому у не в саму камеру пресувального апарату. І тим самим може бути, що вони дужче або слабше подають і може бути нерівномірно запакований тюк. Тим самим, виходить, в кінці він вилазить кривий. Тому на це теж треба звертати увагу. Ну, ось дощів нема, дивіться, соняшник, да, ну. Хіба він должен зараз на 18 число бути такий соняшник? Все через те, що немає дощів, немає в землі зовсім вологи. 13 років вже працюємо цим пресом, і за його роки роботи вже з ним чого тільки не бувало. І голки гнуло неодноразово, і раз у лютанці тюкували, а там на лугах далеко ну, за селом їхали через ліси, там усе, і такий здоровий луки, там, я не знаю, гектарів 5-7, може, територія велика. І ну воно ж, понятне діло, що скрізь ліси, все, ну, гілки, дерева ж. І в одному покосі, ну, попалася дровинка така, не знаю, наверное, як рука затовшка, може трошки тонша. І гупнуло так, що таке відчуття, наче прес підскочив, глянули, і воно голки загнуло, і трубу, на якій голки встановлені, її теж зігнуло.
Пшениці дуже мало посіяно із минулої осені, тому що зовсім несприятлива була погода. Дуже багато сої, соняшнику, кукурузи трошки менше, ніж, а пшениці взагалі мало. Але жучків ж навпаки сила. Ось якраз підійшов. Дивіться, ну я думаю, вже видно, да? Обсідали. Повно сидять і не по одному. Жужжать. Тому вже завтра набираємо водичку, їдемо, будемо бризкати, тому що тут вже так просто не обійдеться. Привіт, народ! Продовжуємо наші робочі дні. Сьогодні в нас, дякуючи, Інна нам скоренько передала інсектицид по кузьки і будемо бризкати зараз. Приїхали тут, соні підсобимо і їдемо до себе, тому що жара просто жах, дуже її багато, тому шевелимося. Ще да, братва тут під'їхала, теж бризкають. Жонік з оприскувачем. Так що всі зараз ганяють Кузьму, тому що поки діло до жнив дійде, поїсть. Я зараз дивлюся, то видно прям чорне, особливо краї, сидить дуже багато. Будемо товкти. Бризкаємо оперкотом по 150 мл на гектар, так, щоб точно взяло ту маленьку гадость. Тому ото такі справи. Все, соньку заправив. Їдемо зараз до себе, тут вже десь туди поїхав, то вже починати. Хлопці теж бризкають, бачили, да, Джон Діром. Бризкають, тому що кузька просто заїдає страшне. І всі зараз стоять пшениці. Мотаються.
Поїхали туди. Нагрузка їх піднялася за декілька днів. Хоч і дощів немає, але піднялася хорошо. Сої, звісно, важко. Ось дивлюся, людей тут ще тако тільки по кісточки. Та і скрізь, куди я не їздив по селу, соя в цьому році слабувата, так що така пшеничка стоїть і приходиться, блін, її толочити. Ну багато, багато. Як в тому році було взагалі, чепуха її. О, то в цьому багато. Ну, краю, це бачу ще поперечка поки. Та ні, сидять, будемо бризкати усе. Бо там я бачу, там люди є у нас бризкають тільки по кругом поля. Ну, якщо воно і там сидить, то вже ж хай вибача, то протолочимо, ну а що, немає у нас варіантів. Ось так у нас тут сьогодні погода ловка, як зазвичай жарко, соя. Це міжряддя позалишені, що видно було, як бризкать. Тому що ось тут дубчик є. Ну як, щоб попадати оприскувачем якраз на вечір ловко. Так не жарко, не смоле, бо днем страшна. В холодку 30, то що казати, на сонці, всі 40, мабуть. Вже починає десь гриміть з краєчку, треба бігом поїхати зробити одну грядочку. Бо якщо намочить, то буде дуже кепсько. І заодно з'їздимо, подивимося, як там все почуває Кузька. Це сьогодні вже другий день після бризкання. Обстановочку провіримо. Пройшло 2 дні з моменту оприскування, то вже ні сидять, ні жужжать, отжужіли. Однак, звісно, неприємно, що потоптали, ну а що ж поробиш? І долі дуже їх не бачу, десь пропадали. Та ні, он там лежать не дає. Ось такий результат. 2 дні пройшло. Ну, вон та ще бачу, десь койда, може, декілька залишилося. Ну, до жнив должно все бути нормально. Ось. Ну вже воно все.
Ось тут ловко. Валки класні, акуратні. Вже нас гриміло, підлякало трошки, але так нічого й не було. В Полтаві такий дощ сильний був, а в нас ні капельки не впало. Вчора та вечором чуть-чуть і все. Зовсім навіть пилючки не прибили. Сьогодні така. Також жарко, інколи хмарки оце затягнуть. Але дощового нема. Трошки на люцерну відпустив винти, щоб дуже важкі тюки не робило, бо перед цим тюкували природні, треба було зажати, щоб природні сіно тюки воно набивало дужче, бо воно через камеру швидше пропливає. Тому прийшлося зажимати, а сюди відпускаємо. Краєчки подгрібані, є де крутнуться, розвернуться, нічого не толочимо. Все зроблено як положено.
Ну ось і все. Півгодинки, і город готовий. Хлопці, дякую, що ви з каналом. Трошки показав вам наші робочі будні, які останнім часом не дуже насичені якимись інтересними справами. Але щось робимо вже в майбутньому, плануємо ремонт ЮМАЗа і будемо переробляти один із наших прицепів, тому вже побачимося там. А вам дякую за перегляд, дякую, що ви з нами. Будьте здорові, пока-пока.